З половиною роки купила квітку, і це подумки повертає її додому. Але нюанс у тому, що цей пост російською мовою. І це дивно, адже від початку повномасштабної війни артистка спілкувалася українською. Тож, як ви вже зрозуміли, Гайтана через це нарвалася на хейт. Співачку розкритикували за те, що вона у публічному просторі продовжує користуватися російською, тоді як всі переходять на українську. Написали: "Гайтано, а чому все російською? Прикро читати вас російською. Будь ласка, наступного разу на рідній мові. Дуже просимо". Артистка, в свою чергу, відповіла у коментарях, що у неї багато рідних та близьких спілкуються різними мовами: українською, російською, німецькою, англійською, французькою. І додала, що поважає людей за їхні вчинки, а не мову, яку вони використовують. Та хейт після цього не припинився. Тож Гайтана опублікувала наступний пост і вже українською. Написала: "Друзі, будь ласка, не сваріться. Нехай мова любові, яка йде від наших сердець, допомагає, рятує та об'єднує нас. Люблю вас, мої".